Ви дивитесь десять хвилин у студії Аліна Чистосердова. Вітаю! Молодь усього світу вже давно захоплюється східною культурою, зокрема корейською та японською. Через велику популярність аніме-культура тепер поширюється на телебачення, у фільми, соціальні мережі, фанфіки, меми та багато іншого. Для криворізьких фанатів аніме нещодавно запрацював новий хаб. Чим він цікавий та яка його філософія? Про це поговоримо з Оксаною Павлушенко, засновницею першого аніме-простору у Кривому Розі. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Спочатку розкажіть, як давно взагалі ви знайомі з цим жанром і які його особливості?
Ну, я особисто знайома з цим жанром. Я думаю, що років е, з два мене до цього жанру е, в, включила моя донька старша, їй зараз вісімнадцять років. У мене були, так би мовити, сеанси примусового перегляду аніме-фільмів. Це була класика аніме від Хаяо Міядзакі. Перший фільм це був «Мандрівний замок Хаула». Я тепер знаю, чому вона це робила. Вона, вона до мого серця прокралася через саме класику аніме, визнану. Це відома на весь світ студія Гілбі. Вони нещодавно отримали Оскара за свій останній аніме-фільм «Хлопчик та чапля». Тому, от, і причому вона так дуже, у неї дуже була така, знаєте, тактика дуже вірна. Вона, от давай подивимося, а давай обговоримо, як тобі, що тобі сподобалося. Ну, тобто у неї, знаєте, вона пішла до мене не через сучасну, ну, ну тобто сучасні там «Атака титанів» або там е, якісь інші фандоми, ну, тобто такі десь, е, які б, можливо, я не, зра-, не зрозуміла на той час. Вона прийшла до мене через класику.
А як давно триває це захоплення у саме у доньки? І яке, як воно взагалі, наскільки воно сильне?
Е, ну, е, взагалі-то е, Поліна, е, вона все, чим вона захоплюється, вона вовлікає, долучає е, нашу родину, мене, брата, ну, чоловіка трошки менше, він не, не так під, піддається впливу в цьому випадку, е, в цьому сенсі. Але десь орієнтовно, я думаю, з років п'ять-шість. Це був, це періоди більше, менше. Зараз вона менше переглядає, але зараз вона більше читає, насправді, в соціальних мережах. Вона, вона більше читає це, це про, про це в Твіттері, знає новинки, не все, знову ж таки, встигає через те, що допомагає мені в хабі, не все встигає дивитися, але ну, насправді тримає руку на пульсі нашого хабу саме вона. Те, що популярно, те, що цікаво, те, що, на що варто зосередити увагу. Ну, тобто і все, чим вона цікавиться, коли вона цікавилась Гаррі Поттером, ми купили е, всі книжки Гаррі Поттера, ми купили мантію, там, тобто все, все дуже серйозно. Коли вона мені, вона мене долучила до того, щоб, щоб ми переглянули всі фільми, вона читала, щоб переглянути фільми, вона, ми читали, вона мені читала сто п'ятдесят сторінок вголос. І тільки після я кажу, о, окей, давай подивимося. Тобто я завжди бачила, що на, там, на новому каналі, так, е, тобто була, вже тоді була шалена популярність, але от мені якось не заходило те, щоб почати переглядати. А ось саме через е, захоплення доньки мені зайшло.
А як саме виникла ідея створення такого хабу, як планували і чи довго наважувався його відкрити?
Ну, е, ідея виникла е, і, не, е, і випадково, і не випадково. Е, В будь-яку там подорож, яку ми вирушали, ми в, там, чи то в Київ, чи то у Львів, чи то в Одесу, вона там, де бачила щось пов'язане з аніме, ми туди заходили і щось купували. Там, наприклад, цю футболку ми привезли з Парижу. Бо вона зайшла в магазин і побачила, що це моя геройська академія, це топовий на той час був, то тільки вийшла там останні серії останнього сезону, і вона давай. Потім у Львові, в один, в два магазини у Львові ми е, заходили, купували там. То щось замовляли в інтернеті. У мене завжди було питання, а чому ми це не робимо в Кривому Розі? А вона каже, бо в Кривому Розі немає офлайн простору. Ну, якби я це прийняла до уваги, і тоді, коли я почала думати про зміну своєї діяльності, я почала перебирати, чим я хочу зайнятися, чим цікаво буде зайнятися, що цікаве буде взагалі там нашим клієнтам, майбутнім споживачам. І така раптова ідея мене виникла в дорозі, коли поламався автобус в дорозі зі Львова, що о, це класна ідея. І треба сказати, що донька мене не підтримала тоді, у неї був там прям протести.
Чому?
Бо вона відчувала, вона знала, що їй прийдеться дуже багато спільно зі мною працювати, і не факт, що це буде взагалі успішно, тому вона була дуже скептична. Вона така дуже реалістично скептична дівчина.
А по факту це успішний проєкт?
Ну, знаєте, я думаю, що ну, нам п'ятого квітня буде два місяці. Для, ну, це таке, це вже не немовля, знаєте, вік не немовля, але сказати, що це успішний проект, це, це ще такий, це малюк, який народився, який, так, це тільки початок.
Тільки початок.
Тому е, сказати успішний, неуспішний, я думаю, зарано, час покаже виховання малюка, як його будуть доглядати, як, як будуть приходити в гості наші, наші відвідувачі, життя покаже.
Коли вже хаб відкрився, чи багато криворізької молоді, ну, за вашим спостереженням, захоплюються аніме?
Ну, ви знаєте, насправді дуже багато криворізької молоді захоплюється аніме. І я хочу сказати, що коли я готувалася і взагалі таке дослідження проводила, наскільки це цікаво, не цікаво, у мене було таке соцопитування, і в тому числі серед друзів моєї доньки. Я розумію, що ми іноді ми вибираємо друзів за своїми інтересами, але у неї різні е, друзі. І от е, більшість насправді в той чи іншій е, мірі захоплюється. Е, Чим цікаво аніме? Тим, що ти можеш, тобі може не подобатися там моя геройська академія, але тобі може бути щось ліричне більше до вподоби. Але, ну, тобто, е, є винятки, е, хто не, ще не прийшов до аніме, а в той чи іншій, е, е, ну, тобто, в, в той чи іншій формі е, це, це, ця культура поширена в Кривому Розі насправді. І ось ці два місяці показали, що у нас там десь орієнтовно, я там сьогодні рахувала, по кількості чекам, у нас там було десь дві тисячі відвідувачів. Ну, тобто, хтось, звичайно, приходить вдруге, втретє, але насправді це доволі популярно.
Ну, непогана цифра для початку.
Так, так, так.
А, а за вашим взагалі враженням, як ця культура впливає на дітей, на нашу молодь? Це доволі такий специфічний жанр, тим паче, думаю, багато дорослих до нього скептично може ставитися.
Ну, знаєте, от я в своєму, ну, тобто, коли я в, в хабі знаходжусь, ну, майже весь час роботи. Ну, оскільки у мене одна наймана особа, донька мені допомагає, тому, е, щоб... Поки я там, це мій малюк, з яким я, якого я не можу комусь віддати на виховання самостійне. І з багатьма, ну, тобто я це спостерігаю і ну, спілкуюся з відвідувачами, ті, хто приходять з, з родиною, з батьками. Є різні, ну, скажімо так, є різні, є різне ставлення до, у батьків до цього. Просто деякі батьки розуміють дуже вузько цю тематику. Вони вважають, що це мультики.
І е, там, ну, приходить там два дні назад мужчинка, він каже, ну це ж для підлітків. Е, я кажу, дивлячись на те, кого ви вважаєте підлітками. Ну, років шістнадцять. Кажу, ну насправді тут у нас ну, дуже багато, е, е, в аніме дуже багато жанрів. Тобто це не лише щось там а-ля Наруто, щось кудись біжимо, з кимось е, боремося, когось перемагаємо і таке інше. Там е, насправді е, дуже різна, різні напрямки і, і піджанри е, знаходяться. Тому кожен знаходить своє. От якщо у підлітка є запит на щось, на якусь історію кохання, то він знайде в своє аніме, яке йому подобається. Якщо він, йому цікаво фентезі, він теж знайде фентезі. Якщо йому цікаво містика, то він буде читати зараз топова там манга, це монолог травниці, російською це монолог фармацевта, там є і магія, і фентезі. Ну, тобто, дивлячись на те, що, який у тебе внутрішній запит. От тобі зараз там ну, щось там сумно, і тобі щось хочеться позитиву. І ти дивишся якусь позитивну історію там із, із розряду отеля Хазбена. Ну, тобто, ну, якісь пригоди, які тобі зараз близькі до...
Ну а саме на дитину, на її формування, на світогляд, як це впливає?
А, ну, в Япо... ну, дивлячись на те, як і психологи, японці, в, яп... в японській культурі манги читають не лише там діти, а й е, можна побачити в метро сивочолих чоловіків і жінок, які читають манги. Я вважаю, що до всього має бути імунітет. Тобто, якщо ти будеш огороджувати дитину від ну, з, там, оточення, це не означає, якщо ти там будеш стерильно, там все, там, там все, у нас все хорошо, все позитивно, ніяких там друзів, там, то ти нічого, ні до чого не прийдеш. Тобто потрібно, потрібен час, і дитина сама скаже, молодь скаже, це мені подобається, це є добре, це є не, негативно. Я вважаю, що в цілому це, ну, достатньо позитивна річ. Ну, тим більше вона популярна не лише в Японії, в Кореї, вона потім прийшла в Штати культура, а тепер зі Штатів на початку двохтисячних активно перебазувалася в Західну Європу, а вже потім до нас.
Угу. А з приводу заходів у вашому хабі, mm-hmm. розкажіть, що ви плануєте і що взагалі у вас там відбувається? Я знаю, там косплей, якісь вечірки у вас.
Ну, знаєте, концепція нашого заходу, закладу полягає в тому, що це три К, так? Крамниця, тобто те, що можна купити, придбати і взяти з собою, віднести. К, друге К – це клуб, де можна провести час з різноманітними заходами. І третє К – це кав'ярня. Зараз це кавова точка, трошки пізніше буде така повноцінна кав'ярня в стилі е, аніме, в стилі манги. От, так от, що стосується клубної діяльності, у нас там насправді доволі різноманітні івенти.
Це і перегляди аніме-серіалів, аніме-фільмів. Тобто, чим відрізняється фільм, це повний метр, ти прийшов, подивився і вже маєш уяву. Серіал – це, тобто, сезонність, там купа серій, таке інше. Потім у нас відбуваються майстер-класи творчого характеру. Тобто ми малюємо в стилі аніме. Ми малювали Наруто, ми малювали Манекі-Неко, це вітальна кішка, яка приносить удачу. Вчора ми малювали е, одного із героїв е, популярної зараз е, кей-поп культури. Кей-поп культура – це корейська музика, корейська популярна музика, і там є е, жіночі, чоловічі гурти, є змішані гурти, і насправді там половина світу фанатіє від е, цих гуртів. Так от ми малювали одного із героїв, чібіків, вірніше, ну це, це такий, знаєте, типа ігрушечна версія цього героя. От. Тому там, то ми малювали е, Анічку з родини Шпигун, Шпигуна, тобто, ну, такі е, творчі майстер-класи. Потім у нас е, відбуваються косплей-вечірки. В, в лютому ми провели, ну, таку презентацію косплей-дефіле. А от цю суботу ми плануємо провести косплей-захід в стилі вокалоїд. Вокалоїд – це не аніме, це музикальна така різновид е, музики, яка, знову ж таки, колись була японцями винайдена е, музикальною компанією. І е, там, е, ну, тобто, там кілька видів вокалоїдів є, найбільш відома це Хацуне Міко, вона така яскрава, і знову ж таки вони, вони всі, всі ритми, ритмічні, тому ми плануємо провести виступи учасників, хто захоче співати в своєму косплей-костюмі під пісні, потім диск, диск, караоке під пісні, знову ж таки, вокалоїдів, а там цілі, цілі альбоми, ви навіть не уявляєте, яку, яка є, є кількість. Ну і дискотеку. Тобто, ну, це розваги, які, ну, надзвичайно, знову ж таки, важливі зараз, в тому числі молоді. Ми постійно відбув... перебуваємо під стресом. Так? Це відбувається з нами, дорослими, і, відповідно, з дітьми, з молоддю. І ось це дозволяє трошки, ну, трошки відійти від цього і трошки, знаєте, пожити мирним життям. І, то, і тому це, я вважаю, дуже важливо і дуже, ну, необхідно підтримувати такими заходами нашу молодь.
І останнє питання, де подивитися інформацію про майбутні заходи?
У нас є два варіанти. Ну, найбільш, скажімо так, релевантний, ну, найбільш доступний – це в Інстаграмі. У нас є сторінка AnimeLab K R, і там в шапці профіля є посилання на сайт, де якраз є івенти всі поточні. А можете просто написати сайт, ну, сайт AnimeLab і там знайти майбутні події, наші події і переглядати. Або ж за телефоном мені перетелефонувати, я вам Ми вам відповімо.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось!